Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Другим буде завдання на знання тем «Обгін» та «Рух у пішохідній і житловій зонах». І останньою буде задачка з теми «Проїзд перехресть». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушує правила, повертаючи праворуч? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій білого автомобіля. 2. Водій жовтого. 3. Обидва порушують. Та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох мають намір повернути праворуч, і обидва вони увімкнули відповідні праві показчики повороту для цього. Тут усе добре. Важливою деталлю в цій ситуації є те, що водії повертають на дорогу, що має дві смуги, призначені для руху в одному напрямку, про що свідчить знак 5-7-1 – виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Відповідно, якби водії хотіли повернути ліворуч, то вони б не могли цього зробити, оскільки це забороняється. Якщо зараз у вас виникає запитання, а яке це має значення, то я скажу, що буквально через хвилину ми дізнаємося, чому це важливо. Так от, знак забороняє в цій ситуації повернути ліворуч, але він не забороняє розворот. Але як поворот ліворуч, так і розворот забороняє знак той, що нижче. Цим знаком є 4-2 рух праворуч, і логічно, що він дозволяє рух лише в цьому зазначеному напрямку. Тобто виходить, що для водіїв обох автомобілів продовжувати рух дозволяється лише в одному напрямку – праворуч. Ну а тепер чому ж ця деталь є важливою? Я впевнений, ви звернули увагу, що водій жовтого автомобіля повертає з правої крайньої смуги, а водій білого з лівої, звідки поворот праворуч забороняється згідно з пунктом 10.4 правил, який вимагає перед поворотом чи розворотом завчасно займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, крім випадків в'їзду на кругове перехрестя, а також коли інший напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, Або, як у нашому випадку, коли рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Тобто виходить, що водій білого автомобіля, попри те, що повертає з лівого ряду, правил не порушує, оскільки рух можливий лише в одному напрямку. А от водій жовтого автомобіля якраз таки є порушником у цій ситуації, адже він повертає праворуч, не дотримуючись вимог пункту 10.5, в якому говориться, що у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Водій жовтого автомобіля повертає відразу у ліву смугу і цим самим він порушує правила. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля має перевагу у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій червоного та 2. Водій синього автомобіля. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Жовте авто просто рухається прямо, а водій синього автомобіля збирається його обігнати і вже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Обгін проходить через виїзди з житлової зони, позначений відповідним дорожнім знаком 5.35 кінець житлової зони. В цей же час з цієї ж зони виїжджає, повертаючи праворуч, червоне авто. Траєкторії руху синього та червоного автомобілів перетинаються, і хтось та й має дати дорогу. Але перше, що спадає на думку, так це чи не порушує правила водій синього автомобіля, виконуючи обгін на зображеній ділянці. І відповідь – ні, не порушує. Оскільки згідно з пунктом 14.6 правил, обгін забороняється на перехрестях, але виїзд з житлової зони, як і з будь-якої іншої прилеглої до дороги території, не вважається перехрестям. Добре, це з'ясували. Водій синьої автівки має право на обгін, але чи не зобов'язаний він спочатку пропустити червоне авто, яке повертає праворуч? І відповідь тут знову ні. Як ми вже зазначили, водій червоного автомобіля виїжджає з житлової зони, а згідно з пунктом 26.4 правил дорожнього руху, під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху.
Таким чином, виходить, що перевагу у зображеній ситуації має водій синього автомобіля, і він може виконувати обгін, але робити це слід, звісно ж, обережно та уважно. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який автомобіль проїде перехрестя першим, а який останнім? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Жовтий та білий перші, вантажівка остання. 2. Сірий перший, жовтий з білим останні. 3. Жовтий перший, білий останній. 4. Вантажівка перша, сірий останній. 5. Сірий перший, білий останній. Та 6. Білий перший, сірий останній. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Білий та вантажний повертають ліворуч, жовтий – праворуч, а сірий рухається прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Більше того, на ньому відсутні будь-які знаки. Виходить, що перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, і водії мусять роз'їхатися за правилом перешкоди праворуч. Ну, не зовсім так. Насправді, перехрестя перед нами аж ніяк не з рівнозначними дорогами, оскільки жовтий автомобіль виїжджає з ґрунтової дороги, яка вважається другорядною по відношенню до асфальтованої, а отже водій жовтого автомобіля проїжджає останнім. Всі інші автомобілі знаходяться вже на рівнозначних дорогах, і от тут в діло вступає правило перешкоди праворуч. Згідно з цим правилом, перешкоди немає лише у водія сірого автомобіля, оскільки, ще раз повторюсь, жовтий автомобіль знаходиться не на рівнозначній з іншими автомобілями дорозі. Так от, сірий автомобіль проїжджає першим. Тепер перешкода зникає у водія вантажівки, і він проїжджає другим. Ну а далі жовтий та білий автомобілі, оскільки їхні траєкторії не перетинаються, можуть проїхати одночасно. Отож, першим їде сіре авто, а останнім біле разом з жовтим. А це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.